На сесії було розглянуто ряд важливих для міста питань, серед яких програма інфраструктури, яка є досить обширною і містить кілька напрямків виконання робіт. Розгляд даного питання значно розтягнувся у часі, що супроводжувалось активним обговоренням.
Розгляд цього питання затягнувся десь приблизно на дві години, оскільки у нас виникла друга проблема. Всі хочуть, щоб дороги робилися на їхньому окрузі першочергово. І нам треба розуміти, як далі, скажімо, будувати нашу роботу, тому що неможливо одночасно працювати на всіх округах.
Також депутати розглянули і ряд земельних питань, в тому числі визначили долю земельного масиву, який буде проєктуватися під забудову для учасників АТО.
Приблизно десь приблизно п'ятнадцять планів в старій частині міста, в районі колишнього автодрому організації ДОСААФ, Товариства сприяння обороні України, яке відмовляється від, оскільки немає можливості утримувати цей автодром. Ця ділянка знаходиться в жилому масиві, і сьогодні ми отримали перше рішення, яке дасть можливість нам зайнятися проектом відводу, а в майбутньому вже детальним плануванням.
Окрім того, депутати проголосували за надання дозволу на виготовлення проекту відведеної земельної ділянки в парковій зоні центральної частини міста. Там планується розвиток спортивно-оздоровчої інфраструктури. Мова йде про облаштування басейну з соляною ропою, пляжної зони та різноманітних спортивних майданчиків, а також місця під аквапарк.
Підганяє рішення конкурсної комісії Мінрегіонбуду, оскільки Долина подала якісний проект, перемогла в області і набрала достатню кількість балі, балів по нашому проекту, який називається розвиток, створення передумов для розвитку бальнеології в місті Долина. Нагадаю, що цим проектом, цей проект загальною вартістю два і вісім мільйона передбачено співфінансування з державного бюджету в обсязі два мільйони. На цей рік виділено мільйон. І, відповідно, ми маємо спішити для того, щоб розробити якісну документацію для облаштування цієї спортивно-оздоровчої інфраструктури.
Усі об'єкти спортивної та оздоровчої інфраструктури планується розмістити виключно на відкритих ділянках, без зведення капітальних споруд. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.